У кінці навчального дві тисячі двадцять п'ятого року на одинадцятикласників чекатиме національний мультипредметний тест. Реєстрація учасників ен ем те на основну сесію розпочнеться шостого березня та завершиться третього квітня. Для цього необхідно декілька основних документів.
Паспортний документ, який посвідчує особу, довідка з міста навчання, яка підтверджує, що особа завершує здобуття повної загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятого року для цьогорічних випускників.
Випускники минулих років повинні мати документи про повну загальну освіту. Також для реєстрації необхідна картка платника податків або інший інструмент з реєстраційними даними. Цьогоріч ен ем те складатиметься з двох блоків по дві години та перерви у двадцять хвилин. Обов'язковими будуть три предмети.
Українська мова, математика, історія і один предмет за вибором. Це українська література, іноземна мова, хімія, фізика, географія, біологія.
До восьмого квітня вступники матимуть змогу змінити предмет на вибір та населений пункт, у якому бажають проходити ен ем те, у персональних електронних кабінетах. З четвертого травня учасникам основної сесії почнуть надходити запрошення, де буде вказано дату, час та місце проведення тестування.
Сам ен ем те, основна, основна сесія з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. І результати тестування можна буде отримати до четвертого липня.
Хто зареєструвався на додаткову сесію, отримують запрошення одинадцятого липня. Проходитимуть тестування вони у період з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня. Загалом цьогоріч до складання ен ем те готові понад тисяча п'ятсот випускників Житомира, розповідають у департаменті освіти.
Проте не всі будуть зда-, будуть здавати ен ем те, особливо це стосується тих випускників, які наразі перебувають за кордоном і здобувають освіту за сімейною формою навчання.
Для створення належних умов під час тестування у Житомирі та інших населених пунктах України облаштують екзаменаційні пункти на базі закладів освіти. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.